Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Сьогодні шістнадцяте березня. Отже, рішення по літаках для України, про що ми говорили вчора, таки ухвалили. Перші чотири з обіцяних Польщею винищувачів МіГ двадцять дев'ять будуть передані Україні найближчими днями. Про це заявив кілька годин тому президент Польщі Анджей Дуда на спільній з чеським президентом Петром Павелом прес-конференції у Варшаві.
Najbliższych dni rzeczywiście przekazujemy, o ile pamiętam, cztery samoloty na Ukrainę.
Решту літаків Польща передасть протягом року. Щодо кількості, то з тих натяків, які озвучувались офіційними представниками Польщі, може йтись не більше, ніж про чотирнадцять літаків. Таку ж кількість після рішення Польщі, ймовірно, зможе передати тепер і Словаччина. Її міністр оборони Ярослав Надь минулого тижня говорив про те, що спільно з Польщею вони готові передати свої МіГ З С У. Мова йшла про десять винищувачів. І польські, і словацькі міги пройшли модернізацію на початку двохтисячних, але вони все одно ще залишаються звичайно радянською технікою, яка умовно переведена на стандарти НАТО. В порівнянні з західними винищувачами вона не йде, але логічно припустити, що, як і в історії з танками і танковою коаліцією, якась країна мала стати першою. Першою зважитись на цей крок, щоб слідом за нею такі ж рішення про передачу винищувачів почали ухвалювати і інші країни. Сьогодні ж стало відомо, що українська парламентська делегація їде до Сполучених Штатів для лобіювання питання передачі Україні бойових літаків еф шістнадцять. Очолює делегацію сам спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. В Сполучених Штатах, як я розповідала вчора, теж на американську адміністрацію чинять тиск в питанні передачі еф шістнадцять Україні власні політики. Вчора конгресмени обох партій спільно звернулись до Ллойда Остіна з проханням надати їм до кінця тижня оцінку того, що потрібно зробити для того, щоб Штати таки передали ці винищувачі Україні. Цікавий коментар щодо американських винищувачів і пілотів опублікувала українська редакція «Голосу Америки». Це інтерв'ю з американським пілотом Деном Хемптоном. Він був учасником війн у Перській Затоці, Косово та Іраку. На його рахунку сто п'ятдесят один бойовий виліт. Хемптон говорив загалом про те, що бойові літаки еф шістнадцять змінять перебіг війни в Україні, і висловив думку про те, що Україні не варто зараз витрачати час на тривале навчання пілотів, бо літаки потрібні тут і зараз. Натомість треба досягти політичного рішення на рівні держав і найняти вже навчених приватних пілотів з досвідом. За його словами, охочих вистачило б, зокрема, і він сам був би готовий за це взятись.
Ви не можете виграти війну з повітря, але ви можете програти війну, якщо ви не контролюєте повітряний простір. Отже, надання ракет та гармат – це одне, але інше можливе короткострокове рішення для українського уряду – це найняти приватних підрядників, які вже є пілотами F шістнадцять. І це питання політики. Це те, що мають організувати уряди. Але це дуже можливо. І це знову виграє вам час, допоможе вам виграти війну. Коли війна закінчиться, тоді ви зможете зосередитися на відправленні своїх пілотів за кордон.
А тепер, як ви правильно сказали, вони потрібні в Україні прямо зараз. Я б сказав, що є достатньо американських пілотів, готових зробити це, якщо уряд розв'яже свої питання.
Ну і до війн на внутрішньому фронті, зокрема про Ігоря Коломойського продовжимо вчорашню розмову. Вчора ми говорили тут про це в контексті появи Дубінського на каналі Коломойського, де ведучі його відверто відбілювали. Продовження наступне. Поки триває війна, наближені до Ігоря Коломойського структури вирішили зайнятися відбудовою Карпат. Є таке місце в Карпатських горах, Свидовець, один з найвищих хребтів українських Карпат, де збереглась ще первісна природа альпійського типу. Це місце вважають цінним природним об'єктом не лише для України, а й в масштабах всієї Європи. На цей ласий шматок землі вже кілька років як поклали око люди, наближені до Ігоря Коломойського. Вони планують звести там величезний туристичний комплекс на двадцять вісім тисяч туристів, шістдесят готелів, сто двадцять ресторанів і навіть з власним аеродромом. Вони планували побудувати там двадцять три підйомники і двісті тридцять кілометрів лижних трас. Місцеві адміністрації Закарпаття навіть дали їм такі дозволи, і до тих дозволів передбачувано є питання. Наприклад, Міністерство довкілля не надавало висновку щодо того, який вплив матиме ця забудова на довкілля. Проти того, щоб структури Коломойського будували там все це, вже кілька років б'ються місцеві екологи і активісти, і ось цими днями в історію втрутився уряд. За депутатським зверненням прем'єр-міністр Денис Шмигаль доручив надати пропозиції щодо скасування актів Тячівської та Рахівської райдержадміністрацій, виданих забудовникам Коломойського. Вчора ж отримала рух справа, яка стосується іншого олігарха Ріната Ахметова. НАБУ і САП передали до суду перший епізод справи «Роттердам плюс», в якій топ-менеджери Ахметова і кілька посадовців обвинувачуються у завданні споживачам електроенергії збитків на понад дев'ятнадцять мільярдів гривень. Тобто справа Роттердаму, яку кілька років намагалися поховати, таки дійшла до суду і, можливо, колись таки хтось понесе відповідальність за фантастичну формулу закупівлі вугілля, придуману менеджерами олігарха Ріната Ахметова. Тим часом нові цікаві коментарі щодо того самого закону про статус олігархів, який придумала Україна, дала вчора Венеційська комісія. Наш закон про олігархів, як я вам вже розповідала, комісія розкритикувала і рекомендувала змінити, зауваживши при цьому, що з олігархами борються не каральними законами, а системними реформами. А от вчора вона прокоментувала зусилля щодо боротьби з олігархами двох інших країн, які разом з нами претендують на членство в Євросоюзі – Грузії і Молдови. І тих, і тих Венеційська комісія розкритикувала за те, що вони списали свої закони у України. Хоч в чомусь ми попереду. Бачите, сусіди у нас списують реформи. Правда, не дуже вдалі. Всі граються зараз зі штучним інтелектом. Я сьогодні теж в якості експерименту запитала штучний інтелект, як перетворити олігарха Ігоря Коломойського на простого чесного бізнесмена. Навіть штучний інтелект відповів мені приблизно те, що Венеційська комісія про системні реформи, але один кумедний пункт з відповіді штучного інтелекту на це запитання я зацитую для Ігоря Коломойського.
Коломойський повинен дотримуватись етичних стандартів у своїй діяльності та бути прикладом для інших бізнесменів, пише штучний інтелект. Тут він, звичайно, трохи наївний.
Я говорю, головой в стену.
Ну зачем вы это делаете?
Ну тогда пошли кофе пить.
Это вы делаете?
Кофе будешь пить?
Это ваших рук дело?
Кофе будешь пить?
Пойдемте пить кофе.
Але загалом штучний інтелект правий, що після війни не повспливали усі ці Дубінські і не розквітали нові Роттердами, країні потрібні глибокі і системні зміни і реформи. Не штучний, а цілком живий інтелект далі буде у мене про те, епізодично чи назавжди війна підкосила вплив олігархів, а також про те, як насправді війна вплинула на рівень корупції. Стало її більше, як натякають корупційні скандали, чи менше, як мав би натякати здоровий глузд. Сергій Фурса, інвестбанкір і часом ведучий на «Є питання». Вітаю тебе, Сергію. Погані новини для українських олігархів і, мабуть, я сподіваюся, хороші для країни, повідомила Венеційська комісія, коли розкритикувала отой наш закон про статус олігархів. А після цього вчора вони сказали, що і Грузія, і Молдова пішли не тим шляхом, коли списали у нас ті закони, бо з олігархами не борються окремими законами, а борються системними змінами. Припускаю, що приблизно такої оцінки ти і очікував від Венеційської комісії.
Е, ну, дивіться, я не юрист, тому я не знаю, що та, у мене були власні оцінки, і вони були такі самі, як і у Венеційської комісії. Е, власне, те, про що ми говорили вже тоді, коли почали говорити про цей закон, про його запровадження, що це такий популізм, просте рішення, яке завжди не працює. Тому що боротьба з олігархами – це встановлення верховенства права і боротьба з корупцією. Тоді, коли олігархи просто фізично перетворюються на великих бізнесменів, зменшуючи свій вплив і не маючи змоги сидіти на грошових потоках тих самих державних компаній. Тому, до речі, приватизація є важливим антиолігархічним законом, але приватизація правильна, яка проведена не так, як в дев'яності, а просто прозорий чистий конкурс. Але це довгий, важкий шлях, який не гарантує перемогу, який важко продати людям. А оцей закон, ну, ми прийняли закон про олігархів, а у нас більше нет олігархів, чудово.
Тим не менш, яке б там рішення уряд зараз не ухвалив щодо конкретно цього закону, сам факт того, що війна триває в країні повномасштабно вже рік, це все вплинуло на бізнес-імперії олігархів і ті історії, які відбуваються по лінії боротьби з корупцією. Там справу Роттердаму вчора передали з НАБУ до суду. Щодо Коломойського уряд робив заяви, що він втрутиться в плани Коломойського розбудовувати далі Буковель на Свидовець, наприклад. Тобто якісь речі такі відбуваються. Як тобі здається, все це разом, чи це буде такою ситуативною і тимчасовою історією, чи після війни це вплине на стан речей в країні? Чи олігархи зможуть повернутися до тих своїх старих практик, коли за допомогою там підконтрольних медіа, своїх медіа, підконтрольних партій, які вони утримували і фінансували через той самий сірий лобізм, вони зможуть, як і раніше, впливати на політику, як це було до вторгнення?
Ну, я думаю, що війна – це тимчасовий фактор. Війна цілком природньо обмежує можливості олігархів, тому що обмежується вплив демократії як такої. Олігархи, вони ж впливають в тому числі через інструменти демократії. Зараз у нас фактично централізоване правління, і тому всі інші центри впливу нівельовані, тому і нівельовані олігархи. Але коли війна закінчиться, я не думаю, що українське суспільство буде погоджуватися, щоб така історія продовжувалася. Тому ми повернемось до певної демократизації, а з цим може повернутися і вплив олігархів. Проте в подальшому, я думаю, що набагато більше на вплив олігархів буде впливати, як вибачай, наша європейська інтеграція і ще більша залежність від західних партнерів. Тому що ми будемо фінансово потребувати постійної допомоги на відновлення України, євроінтеграція буде вимагати певних реформ, і прискіплива увага до самого того самого Коломойського чи Фірташа нікуди не подінеться з боку наших американських партнерів. Тому я думаю, що там ми можемо прогнозувати більш такий цивілізований перехід до системи великого бізнесу замість системи олігархату. Проте це, звісно, буде довгий шлях, який відразу не, не приведе нас в країну, де є тільки малий і середній бізнес, а великий бізнес всі тільки філантропи і меценати. Такого відразу не буде. Проте шлях він такий, він однозначний.
Ці умови, які нам Є С висуває, чи, як ти оцінюєш, чи дійсно влада хоче їх виконати і намагається, чи оці всі історії з тим, що вони не вносять правки в закон про К С, що вони граються з цим законом про олігархів, чи це свідчення того, що вони мріють і хочуть якось пройти в Є С між крапельками і компромісно?
Звісно, будь-яка українська влада, поки що серед всіх, що ми бачили, хотіла пройти між крапельок. Але будь-якій владі українській так само це не вдавалося. Да, буде саботаж певного рівня, проте вибору все рівно не буде. Ця морква у вигляді євроінтеграції, вона настільки важлива для українського суспільства, що будь-яка українська влада буде вимушена, навіть наступаючи на горло своїм інтересам, йти в цю сторону. Да, будуть петляти, але як та сама історія з Конституційним судом. Можна десять разів зробити не те, тобі десять разів скажуть, а перероби домашнє завдання, і ти все рівно е, зробиш правильно, але перед цим підірвеш довіру до себе. На ці граблі наступали вже безліч українських політиків, але вони продовжували і продовжують це робити. Тому це, знову ж таки, я розглядаю, скоріше, як природній фактор. Ну, такі от українські політики, навіть якщо вони нові обличчя, вони такі. Да? І тут фактор Європи і фактор Сполучених Штатів буде все ж таки вагомим, який буде бити. Але це між крапельок просування, звісно, буде впливати на швидкість. Оце, на жаль, ми від цього нікуди не подінемося. Да, і насправді реформи, вони також, бачиш, не можуть бути такими прямими.
І постійно нас задовольняти. Ситуація з НАБУ і САП зараз, яка відбувається з цими судовими процесами проти Коболєва, особливо проти Пивоварського, з потенційними судовими процесами проти там, Нефьодова, Смілянського і так далі, демонструє, що такої чарівної палички просто не існує.
Є таке, є така думка, що через війну Захід сам дещо поблажливо до нас ставиться і що вони фактично, ну, дозволяють владі от, вимагати тих компромісів, яких вони вимагають.
Я думаю, що да, тому що під час війни головне виграти війну. Все інші речі другорядні. І так само, як і українське суспільство уклало акт про ненапад з владою, насправді, безліч людей не кажуть те, що вони казали до війни, бачачи все, що відбувається, але все рівно розуміють, що зараз головне зберігати єдність. Так само головне зберігати єдність розуміють і в Вашингтоні, наприклад. Тому дійсно багато на що закривають очі, поки йде війна.
Ти думаєш, що те, що каже там Денис Шмигаль офіційно, що ми прагнемо за два роки вступити в Є С, це нереалістично?
Ну, я думаю, по-перше, що правильно говорити про два роки. Це як хочеш десять, проси двадцять. Тому ми маємо говорити про два роки, а звісно, що два роки не буде, буде там п'ять чи десять років, але це все рівно наближає нас до цього шляху. Не за два роки, але ми будемо тиснути таким чином. Європа буде казати, ну ні, ну не два роки, ну давайте хоча б принаймні три-чотири, щось таке. Тому говорити про це правильно, але так, я думаю, що навіть він, коли говорить, розуміє, що це нереалістично.
Коли ти кажеш, що після перемоги, після війни суспільство там не дозволить повернутися якимось старим практикам, як ти вважаєш, як це має відбутися? Тому що, ну, у багатьох людей є це питання, а яким чином суспільство може на ці речі впливати? От є Коломойський з його плюсами, куди вже зараз вилізає Дубінський і інші його СМІ, так само піарять, як з'ясувалось, Дубінського ще з осені там. Є влада, як, у якої є важелі впливи на все. Як суспільство може їм не дозволити?
До речі, я не кажу, що суспільство не дозволить повернутися до старих практик. Дозволить, тому що для суспільства вони також є звичними. І я казав, що суспільство не дозволить якраз змінити практику і перейти від демократичної моделі до авторитарної, бо це не в генах українського суспільства. У нас на другий день після завершення війни відразу розпочнеться вселенський срач. І цей срач буде впливати в тому числі на рейтинги політики. Тому оце суспільство не дозволить. А якраз звичка суспільства жити по правилам довоєнним, вона буде залишатися. І війна ж нічого не змінила, наприклад, з точки зору корупції. Корупція як була, так і залишається, бо більше в деяких галузях вона збільшена. Цілком природно, тому що війна ну, секретність приносить, секретність є непрозорість, непрозорість є більше корупції. Це абсолютно природня історія. І Стосовно Дубінського, ну, мене вражає насправді, тому що він же, наприклад, зараз один плюс один відбілює Дубінського, а Дубінський відбілює московських попів. І це продовження роботи, ну, для прикладу, московських попів, він ще багато негативу несе з собою. Але це продовження роботи на Кремль, тобто його виходи з Деркачем, його санкції американців проти нього, здається, нікому нічого не навчили. І це, звісно, не радує і показує, що, ну, з одного боку, показує, до речі, певну опозиційність Коломойського зараз, що, що радує, тому що Дубінський е, постійно нападає на українську владу, е, Коломойський підтримує Дубінського. Це означає, що Коломойський не задоволений тим процесом, який відбувається. Коли Коломойський не задоволений, я задоволений. Е, тому тут є така позитивна історія. Але, в принципі, що його досі випускають, що він досі не заарештований як агент ворога, прямий агент ворога, це дуже дивує, це знов-таки, ну, ця історія про певні компроміси, які укладалися до війни, які, на жаль, продовжують діяти досі.
Про корупцію я до тебе якраз і хотіла спитати. Тобто в тебе є відчуття, що корупції менше не стало, а стало більше під час війни. Я правильно зрозуміла?
Да, є таке відчуття, і знову ж таки, це абсолютно природня історія. Ніколи ніде війна в світі не призводила до зменшення корупції.
Ну, це природні історії, можливо, з тієї точки зору, з якої ти сказав, що прозорості нема, але з точки зору того, що війна мала б пробудити совість <laughs> в людях, це не природня історія.
Неприродня історія думати, що в кого в того совісті нема, вона може пробудитися раптом, коли людині стає сорок, п'ятдесят, шістдесят років, і тут раптом в неї пробуджується совість. Ну, якщо до цього вони в бідній країні крали, то в бідній країні під час війни чому б не красти? Тим більше вони зараз будуть говорити, <laughs> ми ж крадемо не українські гроші, ми ж крадемо гроші американських платників податків, чому б не красти? І совість тут взагалі не працює, і для тих людей це просто вони бачать можливості. Можливості зараз красти більше, можливості зараз, бо вони опинилися на певних посадах, які дозволяють створити там бек-офіси державних компаній в певних ресторанах і там е, сидіти і заробляти гроші. Це можливості для цих людей. Совісті там, це не про совість.
Ну, принаймні, у там топ-керівництва мало би бути до цього якесь інше ставлення, мала би бути якась інша реакція до тих корупційних скандалів, які виникають. Наприклад, по тому ж скандалу в Міноборони, я так розумію, з того, що я бачу, ніхто не понесе ні за що відповідальність. Цього Шаповалова вже піар-статтями відбілюють, і стаття не та, і не корупційні звинувачення. Я так розумію, що він відповідальності не понесе. Резніков каже, що це не його відповідальність, а відповідальність Шаповалова. Шаповалов каже, що він не несе відповідальності за те, що робили його підлеглі. Ніхто ні за що не буде покараний, а яблука і далі по п'ятдесят один.
Ну, дорогі українські яблука, що ж ми хочемо? Бо вітамінів там багато.
Ну, це ж не нова історія, вона була і до війни. Да? Це ж не те, що змінилося ставлення керівництва до таких речей. Що толерувалося до війни, толерується і зараз. Чи має там бути певний запит на справедливість у суспільстві під час війни? Можливо, має бути, але ми бачимо, що його намагаються задовольнити скоріш піар-акціями. Такими якраз, кого всіх позаарештовували, на півгодинки зайшли до Коломойського, ще щось. Ну, піар-акції є. Да. Чи можуть бути результати цього? Ну, могли би бути. На які компроміси йдуть вони, чи йдуть вони всередині своєї голови на ці компроміси, я не знаю. Я... Просто я бачу, що нічого не змінюється, я не вірю, що люди змінюються. От давайте про це говорити. Насправді, як, які люди були до війни, такими вони є під час війни, такими вони будуть після війни. Просто деякі якості до, е, людей не працюють, наприклад, у мирний час, а у військовий час виявляється, що ці якості допомагають. Ну, іноді і так трапляється, да? Але це не про зміну людей.
Ти бачиш щось, що призведе до цієї зміни людей, і суспільства загалом, і людей, які приходять до влади? Цей, наприклад, там шлях Є С умовний стане таки, такою рамкою, яка потихеньку змусить змінитися всіх?
Стане, ну, насправді, що у нас ми постійно проходимо цей шлях. Е, насправді, якщо зараз просто згадати, що було дві тисячі дванадцятого-тринадцятого року, от згадати обличчя урядовців, згадати, хто там у нас Національний банк очолював, де там сиділи ще друзі сина Януковича, це ж жахіття, тут мурахи по кожі, по шкірі підуть від цього. Е, насправді, ми з того часу пройшли величезний шлях. І тільки повертаючись туди назад в пам'яті, ми розуміємо, нічого собі, в якій дупі ми були тоді. Тому те, що у нас зараз великий рівень корупції, він великий, але він набагато менший, ніж був тоді. Це як от цю, от коли баришню витягли Д Б Р, де вона бажала заробити мільйон доларів на рік, перебуваючи на високій посаді. Так під час Януковича вона б заробила за тиждень це мільйон доларів, не проблема. Тому багато речей змінюється. Просто це процес еволюційний, на жаль, революційно не виходить, бо повільно змінюється мислення людське, загальне колективне мислення і в конкретної людини ще більш повільно змінюється. І тому ці всі рухи є не такими помітними, просто тому що ми як люди не здатні на помітні рухи. Ми не здатні на значні зміни.
Принаймні ті зміни, які відбуваються, те, що влада хоча б декларує, ті зобов'язання, які накладає на нас Є С, як це все сприймають зараз на Заході інвестори? Чи в принципі зараз хтось якийсь демонструє інтерес до України після війни? Я розумію, що зараз мова ні про які інвестиції не може йти, але чи розглядають нас в перспективі як якесь, якусь територію, яка може бути цікавою для вкладання грошей? Чи приїжджають, можливо, зараз вже ці люди придивлятись?
Ні, розглядають. Насправді ставлення до України кардинально змінилося.
В результаті війни, як би це не звучало цинічно, але якщо до війни Україну вважали це таким Афганістаном десь на сході Європи, то зараз це європейська країна, яка скоро стане членом Європейського Союзу, яка дуже цікава для інвесторів. І, звісно, зараз ніхто інвестувати не буде, поки йде війна, поки є невизначеність. Проте інвестиційна привабливість України після війни буде в рази на порядок більше, ніж вона була до початку війни. Це, звісно, шанс, який також треба не прогавити, треба не злякати потім цих інвесторів. Але, да, зараз їздять, да, придивляються, да, цікавляться, і цей інтерес набагато більший, він вимірюється вже мільярдами і десятками мільярдів доларів. Причому від провідних імен. Треба просто розуміти, тут є такий стадний рефлекс, і що думають інвестори. От закінчиться війна, буде відновлення України. При тому буде ще євроінтеграція України. Це історія успіху. Туди-сюди будуть заливатися мільярди доларів. Якщо є історія успіху і з добрим піаром, а у України зараз чудовий піар, то краще буде там. Тобто великі будуть заходити після того, як інституційні гроші зайдуть. А потім багато маленьких будуть дивитися, що заходять великі, і будуть думати, о, чорт, вони щось знають, нам також треба буде там, щоб не пропустити цю історію успіху. Тому якраз після війни, навіть незважаючи на всі наші таргани у головах, навіть незважаючи на нашу корупцію, певний час буде цей медовий місяць інвестиційний, і гроші підуть. Питання в тому, чи прогавимо ми його, чи не прогавимо цей шанс. Бо ми з тобою вже обговорювали, що ми рекордсмени, ми ніколи не втрачали шанс втратити шанс. Але точно, що після війни інвестиційна привабливість України буде висока.
Ну, це будуть якісь такі ризикові інвестори, бо не стане так, що після війни в нас тут буде правосуддя вже поремонтоване, антикорупційні органи будуть незалежні і неупереджені, все буде працювати, нікуди не зникне, мені здається, ота історія з Байрактаром, який сказав, що десять мільйонів чого там доларів від нього вимагали за приєднання до електромереж, і як з'ясувалося, це не корупція, це просто так тут влаштовано все.
Ну, все влаштовано, але все рівно це буде історія успіху. Тому що буде рух вперед, буде рух в Європу, будуть зміни, бізнес все розуміє, і вони будуть інвестувати. А з Байрактаром там інша проблема, він же зять Ердогана, і тут Ердоган через шістдесят днів може вибори програти. І тоді, я думаю, і Байрактар може швиденько закінчитися. Тут у них зараз набагато більше проблема, ніж підключення до українських електромереж може бути. Але загалом, ну да, звісно, є, знову ж таки, буде ця проблема, але будуть великі інвестори, які будуть інвестувати мільярди доларів. І будуть програми по відновленню України. Це все буде разом. І це все рівно буде історія про рух вперед, але знову ж таки питання про швидкість. Якщо зайдуть великі інвестори, великим проблеми важко робити. Потім будуть заходити маленькі, і якщо маленькі зіткнуться з такими постійними проблемами, поборами українською судовою системою і СБУшниками, то далі буде працювати сарафанне радіо, і яке десь там в Лондоні чи в Нью-Йорку почне за пивом один одному розповідати, що ну да, це була погана ідея інвестувати в Україну. Але це буде з часом.
Щоб підсумувати, ти загалом оптимістично дивишся на те, що буде після війни, не так, як Пекар написав.
О, я, на, на щастя, не читав Пекаря, тому е, я не можу порівнювати свої думки з його думками. Е, знову ж таки, чи будуть у нас проблеми в суспільстві? Я так розумію, що Пекар пише про проблеми українського суспільства. Да, звісно, будуть. І війна – це величезна травма. І ця травма також впливе. Але разом з тим, паралельно з нашими процесами внутрішніми суспільства, будуть процеси зовнішні, які будуть нас витягати. Це європейська інтеграція, це гроші на відбудову і це прихід інвесторів. І ці два процеси будуть йти паралельно. Оце травмоване українське суспільство, яке буде впливати, наскільки воно буде травмоване, наскільки воно зможе бути гнучким, це буде впливати на успішність того другого кейсу, зовнішнього. І там ми можемо, знову ж таки, призвести до меншої швидкості, до меншої швидкості зростання В В П, до меншої швидкості євроінтеграції. Це все можливо, це в наших руках згаяти цей шанс. Але цей шанс точно в нас буде, і певна кількість, певні там, перш один-два роки гроші будуть литися.
Спробуємо не втратити шанс. Я дякую тобі за, за порцію оптимізму в кінці. Сергій Фурса був на Є питання. Дякую.